Друзі, всім привіт! Підлогу вже залили, вже висохла. І ось так вона виглядає. Тут одна кімната, тут у нас кухня. І тут у нас друга кімната. Вже теж все висохло. Тут п'єць, ви бачили. Ось так воно виглядає вже. Залите і висохло. Буду купляти екшн камеру. Сьогодні має прийти. Попробую знімати на екшн камеру. Бо зараз я знімаю на телефон. Все будемо тут заливати. Тут все повиносили. Тут ви все бачили. Тут ми все позаносили. Тут ми дали три блоки, то буде на двері. Така ширина дверей буде тут. Маю сьогодні привезти гіпсокартон. Я тому сюди прийшов. На дві кімнати має піти тридцять листів, триметрових. Точно я не знаю, в кінці запишу точно. Далі я покажу подвір'я. І ми пофарбували це все. Виноград, керницю. Ви підпишіться на канал, ставте лайки і коментуйте. Буду все показувати. Далі ми будемо ставити сюди паркет. На ту кімнату, в цій кімнаті буде паркет. І на цій кімнаті буде. Далі все покажу. А, забув сказати, будемо ще ставити нові двері. Тут, тут і тут.
Це мій металошукач стоїть. Гарет двісті п'ятдесят. Може, буду продавати. Кого цікавить, пишіть. Ще буде міняти проводку. Тут стоїть алюмінієва. А будемо ставити мідну проводку. Ось ще які розетки стоять. І там ті кімнаті має бути. Тут ще така стоїть. Тут проводка пішла. Будемо це все міняти. Будемо ставити мідну проводку і нові включателі. Тут п'єц. А тут я ж не показував ту п'єцу. Тут дрова. Тут у нас витяжка. Тут у нас дрова. Тут шафи поскладали з тамтих кімнат. Це все ви бачили. Будемо все заносити. Тут інструменти. Тут ще ось такі песики за мною гонять. Тут ми пофарбували в зелений колір. Там ринву помалювали, пофарбували і трубу. Далі будемо міняти ось той паркан. Лавочка теж пофарбована в зелений колір. Це все будемо знімати, там будемо все урати. Вже показував. Тут керниця пофарбована, а лавочка. Виноград обрізаний. І там брамка зелений колір. Собачки гонять. Зараз привезу гіпсокартон, скину і покажу вам. Ось так ми обрізали виноград. Тут, друзі, в долі вже все поскладали. Там дрова на паль, там дошки, ковбочки, цемент, ящики, такі піддони. Такі піддони мені буде потрібно. І ось такий бак на воду.
Файно буде на полуницю. Не знаю, хто знає, скільки то літрів, напишіть мені. триста чи більше. Там гірка. Це у нас стодола. Ось такий бак. Для поливу має бути добрий. Не знаю. Ось ми привезли гіпсокартон. І ось так він виглядає. Триметровий вроді, та?
Того зверху білий.
Зараз. Ось такі штуки. І там ще є.
Як це називається білий? Ну, то біла того, ну, тільки
Не, не треба, я такого запишу. Від...
не бійся, ти котра скидала.
Ось так вона виглядає. Що ставити?
Як коротше. Воно ж інакше.
Якщо, якщо два нести, то тяжке.
Всі три штуки.
Ну, порахуй.
Мір.
Зараз порахую і скажу.
Подивив, мусив перевірити, <laughs> що то лізе, що.
тридцять сім листів по три метри.
А ти скільки?
І це закручувати на, на верх.
То до того лише закручував, певно, того.
Та. В понеділок будемо крутити. Якщо що, то я запишу відео. Далі буде.